Чи потрібно нам вивчати Біблію? Звісно, потрібно, тому що е, Біблія – це Слово Боже, і Христос є втілення у людське тіло, Слово Бога. Він є Бог. І прийшовши на землю, Ісус подарував нам благодать і прощення гріхів. І Христос дав нам апостолів і церкву для нашого духовного зростання, народження, формування і вдосконалення, щоб не йти на суд і не потрапити у вогонь вічний. І важливо правильно використовувати даний нам час. І якщо ми, е, про... І якщо ми проводимо поряд з людьми Божими, посланця Христовими, і, а якщо нехтуєте формуванням, упускаєте час і не стаєте духовними, не, не зростаєте, то йдете на суд Божий. І він уже розпочинається вже тут, за земного життя. Він і продовжується потім у вічному, адже суд розпочинається з дому Божого. Амінь.